Ну добре, для чисел Стірлінга ми побудували генератрису. Для чисел Белла ми побудували генератрису. Для чисел Стірлінга побудували чи ні? Ні, не побудували, так давайте побудуємо. Ну, от, я прямо одразу з теореми почну. Ну, в чому проблема генератриси для чисел Стірлінга? Числа Стірлінга двопараметричні. Тобто є n і є k, як дві окремі змінні. Відповідно, можна будувати генератрису при фіксованому n, при фіксованому k і від двох змінних. Причому від двох змінних може бути знову-таки тут, звичайно, тут експоненційне, обидві експоненційні, обидві звичайні і так далі. Вот. А, це все задоволення я вам залишаю на практику. Ну, там, там є що порахувати. Вот. А нас зараз цікавить інша штука. Власне, чому те, що ми сьогодні розглядаємо, не є філером, а тісно пов'язано з попередньою лекцією. Тому що числа Стірлінга другого роду теж є коефіцієнтами переходу від базису до базису простору усіх поліномів. Ну, власне, а, хочете перейти від базису нижніх факторіалів до канонічного базису, вам потрібні числа Стірлінга другого роду. Нагадую, що колись ми виводили генератрису для чисел Стірлінга першого роду. І в нас там було, давайте в точечку напишу, що х в степені n нижнє це якраз буде сума чисел Стірлінга першого роду. Х в степені k. Причому це чиста генератриса, да, тобто поліном. От. А тут не чиста, а власне ми розглядаємо через інший базис, взагалі кажучи. Вот. Ну і ну це вже не спойлер, а як це? Історична довідка. Стірлінг не розглядав комбінаторні властивості чисел, які вигадав. Для нього це були алгебраїчні числа. Коефіцієнти переходу з базису до базису. А те, що в них ще є якась комбінаторна, е, комбінаторне підґрунтя, ну воно трохи згодом стало зрозуміло. От. Власне, цю теорему я доведу не алгебраїчно, а комбінаторно. Алгебраїчно, як і доводити, ви і самі без мене зможете. У вас є рекурента, використовуйте індукцію. Припускаєте, що це правильно, берете xn плюс перше і починаєте розписувати і доводити, що воно співпадає. От. Я хочу довести зараз суто комбінаторними методами. Значить, як ми це робимо? Розглянемо дві множини. Значить, нехай у нас буде множина y потужності m і множина z потужності k. Так. І ми розглядаємо відображення Так, от тільки я... Що за фігня? Давайте ось так розглянемо. Так, а, ну, зараз перевіримо. А, ось що описує величина щось в степені щось? Яка комбінаторна конфігурація?
Розміщення.
Розміщення з повтореннями або з точки зору дванадцяткового шляху, які відображення? Довільні. Так? Тобто у вас m в степені n це буде кількість довільних відображень, ну, тобто усіх відображень з y в z. А m в степені n нижня це буде кількість яких відображень? Без повторень, тобто розміщення без повторень, а відображення ін'єктивні. Якщо я замість y візьму якусь іншу множину, ну буде у вас відповідно потужність цієї множини в степені n нижня. Так? Вот. Ага, кажу я. Але ж я коли розглядаю відображення з однієї множини на іншу, ну я можу його задати як табличкою значень, да, вхід, вихід, вхід, вихід, вхід, вихід в явному вигляді. А можу розглянути через множину прообразів. Тобто для кожного елементу виходу я прив'язую множину тих входів, на яких дана функція дорівнює саме цьому елементу. Так? Згадайте дванадцятковий шлях, ми це робили. Ми так число Белла, власне, виводили, число Стірлінга. Тобто я можу о, відображенню F співставити множину прообразів. Ну, причому це навіть не множина буде, а послідовність. Значить, від Z першого, F від Z другого, Від Z M. Так, знову пишу фігурні дужки. Вони пронумеровані елементами, тому ну, це, як це? Це, це не множина буде, це буде послідовність. Так? Вот. Деякі з цих частин будуть порожніми, що очевидно. Да? Вот. Якщо вони порожні, їх треба викинути, і тоді те, що залишиться, це буде чесне розбиття множини Y. Да? На якусь кількість частин. Вот. І тоді як я буду будувати довільне відображення з Y на Z? От є в мене Y. От є в мене Z. В Z, відповідно, елементи. Да? Буде Z один, Z два, Z M. Y розбиваю на шматочки, на батон. Так? І кажу, що ось ця вся множина — це прообрази Z один. Ось ця вся множина — це прообрази Z два. Ось ця вся множина — це прообрази Z три і так далі. Так? Причому, якщо я буду розглядати відображення вже з оцих множин елементів розбиття на Z, воно повинно бути ін'єктивним відображенням. Тому що якщо у вас ось ці два, ну, дві множини відобразяться в один елемент, то з точки зору прообразів це буде одна множина. А ми хочемо структурно їх розділити на дві окремі. Так? Тому схема побудови яка? А, розбити Y на K частини і побудувати ін'єктивне відображення з розбиття на Z. Ну, ну, власне, з цього розбиття. Давайте я його так напишу. Вот. Ну і, власне, чому дорівнює K? Та чому завгодно. Це, власне, потужність виходу нашого відображення, вона може бути, ну, нулем не може бути, да? Вот. А, але якщо K дорівнює нулю, ну, знову таки число Стірлінга дорівнює нулю. Тому тут нічого страшного не відбувається. А так від одного до m виходить, да? М. А що до m?
До n ми y розбиваємо. Так. Вот. Значить, виходить. Ну, давайте тут буду писати. Значить, що m в степені n, загальна кількість усіх відображень, вот, може бути одержана як сума по кількості можливих прообразів, фактично за потужністю виходу, так, кількості способів розбити множину y на ось ці прообрази і на кількість способів відобразити ці прообрази у множину z. Е, так, фігню написав, фігню написав. У нас k множин прообразів, відповідно, кількість ін'єктивних відображень буде N K нижня. Вот. І це працює для довільного натурального m, тому що ми на множину y не накладали жодних обмежень. Ня? Вот. Це, власне. Ну тоді що ми бачимо? Якщо ми на це співвідношення розглянемо, ну, подивимося як на поліноми, у вас ліворуч поліном степеня n, праворуч сума поліномів, у якого найстарша степінь теж n. Значить, що ліворуч, що праворуч поліноми степеня n. І за основною теоремою алгебри, якщо поліноми степеня n співпадають більше, ніж в n плюс одній точці, то вони ідентичні. А вони у нас співпадають в довільній натуральній точці, в нескінченній їх кількості. Тому за основною теоремою алгебри от, ми маємо, відповідно, що x в степені n буде дорівнювати сумі k від нуля до n S N K на x в степені k нижній. Да? Вот. Тобто це, це суто комбінаторне доведення. Наше співвідношення випливає з класифікації відображень. От. Значить, у нас є, типу, дуже проста процедура побудови відображення. Да? Берете елемент y і обираєте для нього відповідник з z. Так? От, яка дає нам число m в степені n, кількості способів таке зробити. А є дуже хитра процедура побудови відображення, але, знову таки, будь-яке відображення може бути побудоване в такий спосіб. І, типу, у вас не може бути дублікатів. Да? Тобто ви не можете одним таким способом побудувати два різних відображення. Вони всі, власне, фіксуються. От. Хоп, порахували, от вийшло ось таке. Ня?
От. Які ми з цього наслідки маємо? Ну, власне, от, от, от просто дивимось зверху знизу. Да? От числа Стірлінга другого роду великі, числа Стірлінга першого роду маленькі. Так? Одне переводить канонічний базис в базис нижніх факторіалів, інше навпаки базис нижніх факторіалів в канонічний базис. От. Тобто це коефіцієнти переводу з одного базису в інший. Дивимось попередню лекцію, у нас вже купа фактів про це є. Да? От. Значить, ну, по-перше, якщо ви розглянете нескінченні матриці з чисел Стірлінга першого і другого роду, то одна з них обернена до іншої. Скажімо, велика це обернена до маленької. І навпаки, насправді, маленька обернена до великої. Вот. Знову таки, в тих термінах, яких я описував минулої лекції. Тобто вони нескінченні, але якщо ви виріжете довільний ну, квадратний фрагмент від нульового індексу до, до там, ем мінус першого, то ці квадратні фрагменти будуть, власне, оберненими матрицями одна до одної. Так? От, тому що це трикутні матриці і тому що це коефіцієнти переходу від базису до базису. От. Е, звідси, зокрема, випливає, що якщо ви візьмете суму по k від е, m до n, а тут буде, скажімо, S N K помножити на S маленьке K M, значить, ну це буде одиниця, якщо m дорівнює n, і це буде нуль, якщо m не дорівнює n. Вот. Тому що це буквально ви множите один рядочок матриці S велике на один стовпчик матриці S маленьке. Так, а якщо ви множите S на S, у вас повинна вийти одинична матриця. Вот. От. А ці штуки допомагають іноді просто спрощувати якісь вирази. От бачите, тут якась згортка виходить, і вона майже завжди нуль. Тому що коли m дорівнює n, насправді це не згортка, у вас тут буде один доданок. S N N помножити на S M M, фактично. Вот. Якщо тут доданків хоча б два, все, воно в нуль скорочується і все таке. Вот. І з цього далі випливають закони обертання, такі самі, які ми формулювали в загальному вигляді минулого разу. Так? Тобто, якщо у вас послідовність А Н обчислюється як сума через великі числа Стірлінга, то послідовність B тоді буде обчислюватися як сума через маленькі числа Стірлінга.
Тому що, знову-таки, це перехід від базису до базису. Да, ми це все в загальному вигляді доводили. Вот. <clears throat> Мя. Ну, я сподіваюся, що якесь мя у вас є. <laughs> Хоч якесь. Так. Добре, тут знову крапку з комою.